На квіти погляньте, діти, там козак стоять між квітів, весь червоний, гордий пан. Не козак це, дітки, що це? Правильно, тюльпан. Малята, давайте ж роздивимося цього красеня. У тюльпана, діти, є стебло. Воно таке високе, струнке. Дітки, якого кольору стебло? Правильно, зеленого. А які чудові листочки! Погляньте, дітки. Якого кольору листочки? Так, зеленого. А квіточка тюльпана. Ви погляньте, яка краса! Якого кольору? Так, ця червоного, а ця рожевого, а там жовтого, теж рожевого і білого. Ой, як багато! Квіточка, ой, яка запашна. Ой, як чудово пахне, просто класно. Коли тюльпани розцвіли в саду, ви такі красиві, я вас так люблю. Малята, погляньте, які ж гарні квіти. Що хотів сказати в цьому віршику автор? Правильно, малята, не можна рвати квіти, не губити природу, не слід рвати квіточки. Малята, давайте ж пригадаємо, які є весняні квіти.
Весняні квіти. Перша квітка весняна із-під снігу вигляда, дуже ніжна, гарна, біла, зацвіла, і ми зраділи. Підсніжник. Синьоока квіточка в лісі зацвітає, всім охочим навкруги про весну сповіщає. Пролісок. Вже тепліє, сонце сяє, а з-під снігу виглядає фіолетова голівка і жовтенька серединка. Квіточка оця гарненька, невеличка, коротенька. Крокус. На гілочці тоненькій, клубочки пухкенькі, жовті, ніжні, запашні, зацвітають навесні. Акація срібна, мімоза. На тонесенькій стеблині білі квіти, мов перлини, сіли поруч у рядочку, дуже схожі на дзвіночки. Конвалії. Чудові квіточки малі, яскраво вбрані, запашні, мов фіалки, але ні, квіти трішки не такі. Клумбу прикрашають, з весною всіх вітають.
Примули. Навесні вони зростають, жовті сукні одягають, їх збирають малюки, плетуть віночки залюбки. Кульбабки. Навесні на клумбі мами розцвіли оці пани. Мають жовті капелюхи і зелененькі штани. На тонесенькій стеблинці вся красива голова. Зазвичай там шість пелюсток, а листок немов стріла. Нарциси. Височенький кущик має, багато місця він займає. Пишні квіти прикрашають, рожевим кольором втішають. Яскрава, гарна, запашна на клумбі квіточка оця. Півонія. Рожевий одягнув жупан. Закрасувавсь на клумбі пан. З цибульки виріс і розцвів, весну радісно зустрів. Тюльпан.